Через чотири години.
Ех, як же добре, що дракони вміють робити ремонт за безкоштовно.
Я не тільки це вмію. Мені здається, на нас хтось нападе.
Ти чого чашку не помив, тупаче?
За собою дивися. Хм.
Хм. О. Ех. Хая!
Я вже задовбався малювати це. Я вас обезнадіїв, вибачте. Але творчість — це не робота на заводі. Тож це можна відкласти.